Любі друзі.
Всім салют! Сьогодні я знімаю влог про Черкаси, тому всім приємного перегляду, а я вже сіла в шкільний. Ми виїхали приблизно о 7 ранку від школи. Да, і отак от ми їдемо. З Літина до Черкас нам їхати близько 7 годин. І, звісно, я забула з собою взяти подушечку, яку приготувала спеціально, щоб на ній було зручно спати, але вже, як бачите, сплю на кофті. По дорозі ми зупинялися лише один раз, також, щоб трошки походити, розімнятися, а то трошки вже засиділися. Ми приїхали одразу в гуртожиток і нас почали заселяти. До речі, спеціально для вас зняла рум-турчик, тому welcome до нас в хату. Тут моя кімната з Софією, да, з моєю сестрою. Соня, привітик. Да, ось така от у нас хата. Да, тут ми далі проходимо. Це кімната наших подружаньок. Тут такий от умивальничок, зеркальце є. Далі ми проходимо, тут туалетик. Прийшли далі, тут така от кухня, але ми її, звичайно, не будемо використовувати. Далі ми тут проходимо, це я вам показала, як у нас тут з'єднані дві кімнати, так скажемо. Я не знаю, як це воно так називається, коротше, я вже забула. Але саме прикольне, що тут був такий от балкончик, з нього був дуже гарний вигляд на Дніпро, просто такий бомбезний. До речі, ми на 7-му поверсі. Далі ми поїхали на стадіон, у нас тут було відкриття, дуже класно, мені сподобалось прям. Були всякі конкурси, пісні, танці, черлідинг всякий. Отак от нас представляли, ми тут собі кайфували. З кожної області, до речі, були і дівчата, і хлопці, тому, як ви бачите, перед нами хлопці з нашої області стоять. Ну, коротше, перший день був такий на лайті, прям дуже сильно класний. Нас класно представили, дуже було багато команд. Я, до речі, перший раз на такому прям класному відкритті.
У нас тут вечеря. Зараз буде розпаковка. Коротше, нам принесли тут пюрешку, курочку, салатик і хлібчик. Коротше, і дали вот вилка. Коротше, дивіться, як у нас тут вже файно, уютно. Коротше, я застеляюсь. Коротше, речі в мене будуть стояти в чемоданчику. Коротше, день перший дуже атмосферний. У нас куча комах.
Я, коротше, буду на коридорі сидіти.
Ла-ла-ла.
Ну що, день два, спалось мені, до речі, нормально, але трішечки зам'яко, тому що у нас ліжко таке пружинисте. Встала я близько 7 ранку і тут вже нам принесли сніданок.
Обзор естетик нашого сніданку. Такий ось сьогодні сніданок у нас. Вилочка. На вулиці така жара.
Да.
Потім ми вже поїхали на самі змагання. Просто подивіться, яка я прям дуже гарненька після двох ігор. В нас вони були дуже сильно класні. Ми їх виграли 13-0 і 10-0. До речі, ось я б'ю пенальті, так що оцінюємо, будь ласочка, да. В цей день у нас лише дві гри. Цьому я дуже сильно рада, бо я просто настільки втомилась, що це капець просто. Але нічого, ми після того, як переодягнулись, повернулися в гуртожиток і вже пішли розвідати обстановку в дворі.
Коротше, ми сьогодні вийшли трохи розвіятись, покататися на качельках. І який тут вайбік. Мені подобається. Коротше, да. Так от віддихаємо. Коротше, такі каруселі ми любимо. Там, де не треба ножками кататися, там не треба ручками. Давай, Соня. Пух! Всю.
І погнали.
Давай, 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 давай. Соня мене зараз укачає. Коротше, любі друзі, це обзор на нашу вечерю. Вечеря в нас, ну, обід ви поняли, Макдональдс. Вечеря в нас така о. Апетитненько. Да. Такий вайбік. Коротше, зараз буде лютий обзор на прическу. Я знімаю косичку. Це як тобі мій причесон? У мене, кстати, більше кудрі, диви.
Ну, логічно, що тебе більше.
Трешик з ними жарко.
Блін, мене нету нема.
Просто подивіться.
На цьому день 2 підійшов до кінця, а завтра у нас день відпочинку, тому ми будемо просто відпочивати і гуляти по місту. І тут бац, вже ранок. До речі, ми прокинулись не дуже так рано, але нормально. Також, щоб не жарко було, ми зразу вийшли. В парк, до речі, зразу пішли. Тут дуже він великий, там прям є місця, де можна походити, але ми зразу пішли на колесо огляду. З нього був неймовірний вигляд. До речі, почалась повітряна тривога, але нас, слава Богу, не вигнали. Так, далі ми вирішили спуститися до пляжу, там був просто такий пісочок, ми посиділи, пофоткались, потрогали водичку, прям була дуже класна водичка, там, до речі, багато людей засмагали вже. От, дуже було класно, нам прям сподобалось. Потім нам ще запропонували піти до долини Троянд, але <laughs> біля цих долини Троянд ми побачили фонтанчики, і, як ви зрозуміли, ми не змогли встояти, тому що нам було дуже сильно жарко, і це було прям спасіння для нас. Так що дивіться, як ми тут граємося, да.
Коротше, ми вже погуляли, трохи полежали і йдемо в Аврору. Коротше, наконец-то відкрився ліфт. Ми його ждали минут 5. Да. Ми йдемо на перший поверх. Ура, ура. Так, от, що в мене щось вискочило? Да. Такі от справи.
Нарешті, надіюсь, мене застрягли.
Ля-ля-ля. Якщо зараз хтось визве, то ми поїдемо на <laughs> якийсь поверх. Ой, який це? А, перший. На дворі сьогодні погодка хороша. Да. Наш путь в Аврору. Ля-ля-ля.
Я б тут жила.
Ла-ла-ла.
Це спочатку це не гарно?
Тут так файно.
Але потім.
Коротше, ми Соня в шоці, який тут великий вибір на їду.
Понятно.
Вікі палички, бананові. Оце, які ми вдома їли, Сонь. Це.
Угу.
Коротше, Аврора в них топ. А ще, коротше, тут Аврора на другому поверсі. Да. Все, ми вийшли і йдемо в нашу общагу. Це розпаковка вечері.
Ну.
А, який це вже день? Третій?
Третій.
Третій день. Розпаковка вечері, день третій. Сонь, тут, походу, голубець. Салат, якась каша і якась штука. Правда, я не знаю, що це. Коротше, ну попробуємо. Ще дивіться, як я загоріла. Я в шоці. Ти ще не загоріла, а згоріла.
Да ти що?
Любі друзі, це оказалась курочка. Як я просто курочку, я мечтала про неї. Цілий день, поки ми ходили. Тут ще морква, Сонь, по-корейськи. А така вечеря мені нрав.
І знов? І знов все грязно. Спасибо.
І салатик. Просто. Все.
Коротше, любі друзі, день номер 3 ми відбули. От, просто подивіться на моє обличчя, да. Ми сьогодні просто гуляли багато. На пляж ходили, так що, да, трошечки підгоріла. Ну, то таке. От, коротше, на годиннику 9 вечора, коротше, я вже лягаю спати, бо завтра змагання. Я маю раніше встати і поснідати. Потім автобус нас відвезе на змагання.
Коротше, це день номер 4. Коротше, у нас сьогодні така причесочка. Оп. І на 9 у нас сніданок.
А тут ми, коротше, вже сидимо, дивимося, як інші грають, ми настраємося грати на Львів. І тут нам говорять, що ми граємо з Полтавою. Коротше, якась така плутанина сталася, і все ж таки ми програли. З невеликим рахунком, але ми були дуже засмучені. Ми просто сиділи в роздягальні, всі плакали. Просто не могли повірити, що це реально сталося. Отак. І вже реально не хотілося нічого робити, тому що були вимотані і фізично, і морально. Бо якби ми виграли цю гру, ми б грали за перше, друге місце. Це було б дуже круто. І все ж таки ми не приїхали сюди для того, щоб просто показати себе. Ми приїхали, щоб зайняти якесь призове місце. Але вже як вийшло. Ну, це буде стимулом і уроком для нас, для того, щоб ми ще краще готувались для наступного сезону. В наступному році я вже претендую на перше місце. А завтра у нас гра за третє-четверте місце з Києвом, так що нам потрібно прям налаштуватися, бо це капець.
Вечеря номер 4. Обзор. Така от кашутка і салатикс. Да. Дарю таку от водку. Що ми виносити мусор. Да, останній раз виносимо мусор тут, бо завтра ми вже їдемо домой. Просто подивіться, який вид з вікна у нас класнючий. Да-да. Коротше, це капець. День четвертий підійшов до кінця. Ми завтра будемо грати, нас завтра будуть в Ютубі показувати. Топ вообще.
Ну що, всім доброго ранку, це вже день номер 5. Я прокинулась з прекрасним настроєм, якщо чесно. Почала вже збиратись і паралельно пакувати свої речі. Ось така от я.
Коротше, ми прощаємося з нашою кімнаткою. Любі друзі, все. Ми уїжджаємо нарешті. Це капець. Все. Ми покидаємо це прекрасне місце проживання. Коротше, ми не знали, куди їхати. І на всякий случай переділись по дорозі. Коротше, нас не туди завів вообще. Цей. <laughs> Нам не сказали, куди їхати. Ми їхали по навігатору, коротше, еле знайшли. Вот, коротше. Палац спорту.
Хочу вам трішки показати, як то було круто, але хто хоче подивитись повну версію, тому, будь ласка, посилання в описі.
Вінниччина, Софія Верещак.
Єлизавета Каракулова, Анна Горобець, Мирослава Верещак, Карина Василинич, Анастасія Косатюк, вчитель Олег Білий, директор Анатолій Шмигаль.
Пліч-опліч дивимось ми з вами цей турнір, і він так само називається «Пліч-опліч». Тож, зараз зіграють між собою в турнірі з футзалу дівчата з 9 по 11 клас, і це поєдинок за третє місце. Можливо, заміни варто використовувати. Хороший вихід! І рахунок стає 2-0. Точніше 0-3, 2, 1. І все. Літинські ОСО номер 1 стають бронзовими призерами змагань з футзалу серед дівчат 9-11 класу. Бравісімо, вітаю цю команду.
Ну, а вже трішки пізніше в нас було нагородження, і зразу після нього ми поїхали додому. Тому ось таких от 5 класних днів, 5 змагальних дуже крутих днів я провела в Черкасах. Всім дякую за перегляд, всіх люблю і до зустрічі!
Отже, це наші бронзові призери, неймовірні дівчата, які змагалися так довго і сьогодні отримали свою бронзову нагороду. Давайте, дівчата, подаруйте.